Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, бо велика вірність того, хто обіцяв, що не залишу, не покину, буду з вами, буду поруч всі ваші дні. Алілуя, слава Богу, бо Він любов'ю вічною покохав кожного з нас і простер до нас своє благовоління. Слава Богу, повіки слава. Алілуя, слава Богу! Сьогодні у нас вітряно, і наш прапор, який гордо майорить, він тріпоче і каже, хай каже, що Україна не вмерла, і вона не помре, тому що ми молимося, ми молимося і надії складаємо на Господа, і надію складаємо на Господа. І читаючи новини, і бачачи, що відбувається не тільки те, що летять ворожі стріли, а те, що відбувається мерзота, наприклад, вчора була у Києві, і той гей-парад, кому він був потрібний, він взагалі нікому не потрібний, а ще серед війни. І ти кажеш: Господи, знову і знову до кого? Знову і знову до Господа, знову і знову до Господа, і кажеш: Господи, тільки по милості, тільки по милості, Боже, звільни наш народ від окупантів. Господи, тільки по милості залиши нас живими в ім'я Ісуса Христа, тому що мерзоти дуже-дуже багато, на превеликий жаль, в нашій країні. Але ми на Бога надіємося, ми до Нього закликаємо, ми просимо у Нього. Господь чи не захистить обраних своїх, які волають до Нього день і ніч. Захистить, обов'язково захистить. У нас продовжується життя, і ми дякуємо Богу іще за один день. У нас квітують троянди, а ще не на всіх деревах. Тут ось-ось почнеться, а це дерево вже вкрилося липовим цвітом. І приїхала сюди, пахне липою, благоухання приємне. Слава Богу, слава Богу! Так як Господь повеліває сонцю всходити над праведними і грішними, так і Господь посилає, так Господь посилає дощі на всіх, тому що Його милість оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу! До кого нам іти, сказали учні одного разу Ісусові. До кого нам іти? Тільки до Тебе. Чому? Тому що Ти маєш слова вічності, тому що Ти маєш слова надії. Алілуя! А ті, хто надію на Господа покладають, ті засоромлені не будуть.
Псалом 91, перший і другий вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає, той каже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, скажу про нього, він притулок мій і моя твердиня, мій Бог, на якого я надіюсь. Псалом 37, 5 вірш. Віддай свою дорогу Господу, надійся на нього, і він зробить це. Третє місце Писання. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Ісая 40, 31 вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Алілуя! Слово Боже, воно живе і діюче. І якщо ці рядки дійшли до сьогодення, ми можемо користуватися ними, не просто читати, як знаєте, як якийсь факт, як якусь новину, а в ці слова одягатися, в серце своє класти і казати: Господи, хай мені буде отак по слову Твоєму, так як написано у моєї Біблії, хай буде у моєму житті. Навчи мене, Господи, ходити Твоїми дорогами і на Тебе покладати надію свою. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зіткне, я молюсь, як оточить зло мене, віра страх геть віджене, силою Христа я огорнусь. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталося у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь пустоті, руки Господа святі допоможуть, і я підіймусь.
Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталося у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли сумнів сколихнуть, помилюсь, коли гріх бруднить мене, я молюсь, нехай серце не засне, Божа милість поверне чистоту, що дав мені Ісус. Відкупитель мій живий, оживає в нім дух мій, щоб не сталося у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Наш відкупитель живий, наш відкупитель живий. Тому я дивлюся вперед з надією, а назад я дивлюся з вдячністю, наверх я дивлюся з молитвою, а вниз молюсь з каяттям. В себе дивлюсь з уважністю, а не з легковажністю, а навколо себе дуже-дуже прагну дивлюся із любов'ю, хочу дивитися із любов'ю, а не з осудом. І завжди хочу дякувати. І завжди хочу дякувати тому, хто поруч, хто не залишає, хто не покидає, хто укріплює. Алілуя! Йому слава, йому слава, повіки слава. Господь дав нам очі, але у нього також є очі, і він дивиться зовсім не так, як інколи дивимося ми. В Діянні святих апостолів, 10 розділі 34, 35, 34, 35 вірш записано: «Не на обличчя дивиться Господь, але в кожному народі є той, хто прийнятий для нього, хто боїться його, хто чинить праведне, він прославиться в Ізраїль, він постановив Ізраїля словом і звіщає мир через Ісуса Христа. Він Господь для всіх».
В першому Самуїла, або це Перше царство, 16:7. Адже Господь дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться в серце. В Слові Божому написано: більш за все зберігай своє серце, тому що і з нього йдуть потоки життя. Алілуя! Від чого нам потрібно зберігати серце? Не від сердечних хвороб. Ні, ні, ні. Не про це говорить Господь. Він говорить, що ми повинні дбати, все рівно ми повинні дбати про чистоту наших сердець і дивитися уважно в себе, чи не затаївся там бодай якийсь гріх, чи якась зневага, чи якась заздрість, чи якась злість, чи якесь легковажжя, чи якийсь осуд. Оце все від цього потрібно зберігати наші серця, тому що Господь дивиться на серце, а людина дивиться на обличчя. Алілуя! Слава Богу! Вчора в нашому селі була подія. Вона відбувається кожного року. Хоча під час, коли розпочалася ця повномасштабна війна, як її називають, то випускного не було. Діти отримали свої атестати, але навіть біля школи не зібралися. Ну, таке було. Діти, яких я зараз вчу, у них не було першого дзвоника. В них просто його не було, тому що була повномасштабна війна. Вона і зараз ще триває, але то був перший рік. І ми не знали, як, що, до чого. Тому першого дзвоника в них не було. Хоча нам приділили увагу, коли ми прийшли перший раз до школи в другому класі. Все, слава Богу, ми за все дякуємо і дивимося назад з вдячністю. А вчора був випускний, і діти, яких я навчала, вони закінчили школу. А ще, ну так інколи буває у вчителів, що вони навчають саме своїх дітей. І в цьому класі навчалася моя донечка. Тому для мене було подвійне свято. І дітей, яких навчала, випускала, і донечка моя закінчила цю школу, до речі, із золотою медаллю. І таких дітей, до речі, в цьому класі було троє, але закінчили 10-й, 11-й, вибачте, клас на відмінно, ну, чоловік зо 6. Взагалі, коли починали вони навчатися, то в цьому класі було 8 відмінників. Декілька з них пішли до ліцею Чорноморського, тоді була гімназія, а інші залишилися, і от три дівчинки до 11 класу дійшли і отримали ці свої перемоги. Перемоги теж перемоги, тому що ці знання їм з неба, знаєте, не падали, а вони своїми силами здобували ці знання. І я вдячна, що і моя донечка в цьому числі. Погода була вчора, хочу вам сказати, ну дуже перемінлива. І таке у нас в нашому житті теж буває. Спочатку було сонечко, а потім, перед тим, як уже почали люди всі збиратися, почалось захмарюватися і пішов дощ. І не просто дощ, а грім ще був і дощ. Блискавки, правда, я не бачила, можливо, вона й була. Я вже була в школі. І от, знаєте, думали всі, що робити, чи чекати, поки закінчиться цей дощ, чи все ж таки розпочинати і проводити цю лінійку, що робити, чи переходити вже в школу. Вибір, вибір, отак у житті людини вибір. І цей вибір ми зустрічаємо кожного дня. Що їсти, що пити, в що одягнутися. Це таке, знаєте, дрібнички, але все рівно обирати нам приходиться. Потім обирати доводиться ще серйозніші речі. От, наприклад, коли дитина закінчує школу, о, вибір, а куди далі йти навчатися? А куди далі йти навчатися? Вибір. І такий, знаєте, дуже-дуже серйозний вибір, тому що потім з цією професією тобі треба буде дружити, завдяки неї годувати сім'ю, а навчатися чи зможеш ти в тому чи іншому навчальному закладі. Вибір, знову вибір. І дощ потім закінчився, і все ж таки вирішили вийти на вулицю. І знаєте, коли розпочалася ця торжественна дія, то хмари ще були, але сонечко раз по раз визирало із тих хмар і нас навіть зігрівало своїми промінчиками. І коли вже закінчилося, ну майже закінчилося це торжество, в кінці завжди діти танцюють вальс. І останній вальс на згадку про школу, про юність. Вони готувалися до цього вальсу, вони ходили на репетиції. І коли вони почали танцювати, почав трішечки накрапати дощик. Але вони не зупинилися і станцювали цей танок на відмінно. Вони не фахівці танцю, вони просто діти. Але вони так старалися, вони так старалися.
І знаєте, а потім на небі з'явилася веселка, справжня веселка. Можливо, вона не була яскрава-яскрава, але вона була, і всі люди її помітили. Це диво, це диво, яке Господь подарував кожному з нас, щоб запам'ятався цей випускний, щоб запам'ятався. Так як я була перша вчителька у цих дітей, мені надали слово. І знаєте, я вагалася, що, ну, скажу так, вагалася, але недовго. Коли мені дали слово, сказала вчителька з паралельного класу: «Олю, так як ти віриш у Господа, тут є такі слова, щоб Господь вас благословив, і тому я починаю, а ти закінчуєш нашу промову». І я погодилася. І коли вона мені сказала це, я говорю: так, а можна я коротенько заспіваю пісню? Коротенько, я просто їх благословлю. І вона, ну, звичайно, мікрофон в тебе, що хочеш, то роби. І зібрався великий, ну, було багато людей. По-перше, багато випускників, до них прийшли рідні, зібралася якась частина села. І сказавши слово дітям, що ми, батьки, вчителі, батьки, не завжди можемо бути з ними, але з ними буде завжди Господь. Якщо вони цього захочуть, вони можуть покликати до нього 24 на 7, і він, як люблячий батько, прийде їм на допомогу. І я, як мати, хочу вас благословити. І знаєте, коли я їм ще говорила ці слова, то не всі уважно слухали, тому що ми свою промову говорили вже в кінці, коли вже вручили атестати, коли вже було багато промов, вже люди втомилися від того, що вони слухають. І тому вже наші промови, ну, хтось слухав, а хтось уже думав, та коли це вже все скінчиться, хтось уже налаштовувався на танок, тому що дівчаткам треба було перевзутися. І потрібно було привернути увагу, можливо, а можливо і не потрібно було. Я просто співала від серця. І знаєте, коли я почала співати, я їм сказала: так як матуся, я хочу вас благословити коротенькою піснею, коротенькою молитвою благословінь. І натовп затих. От якось стало так тихо. А коли я почала співати, перший стовпчик в мене вдався краще, другий раз уже пішов трепет чомусь, але, ну, я людина. І, мабуть, від присутності Господньої. І от просто була тиша. Люди затихли і люди слухали. І я вірю, що та коротка молитва, вона торкнулася їх сердець. А потім були оплески. І коли вони плескали в долоні, я в душі казала: Господи, ці оплески Тобі, Ці оплески тобі, лише тобі, Боже, тому що вся слава належить тобі. Слава Богу! Слава Богу, що ми живемо в такій державі, де я могла поблагословити дітей отак, серед натовпу людей, серед усіх, не боючись, не лякаючись, а благословляючи їх у дорогу. І я вірю, що мої благословіння допоможуть їм і здати, хто ще не здав той мультитест, і просто, просто бути з ними, з цими дітьми. І я вірю, що ці благословіння, коли їм буде дуже-дуже важко, вони згадають, обов'язково згадають і покличуть до того, хто їм відповість і допоможе. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І так, як і дітей, я хочу сьогодні благословити кожного з вас отією короткою піснею. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. І хай благословить вас Господь, і хай стереже, і хай Господь погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує кожному з нас мир, навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.